Вітаю! Хочу залишити свій відгук про сеанс медитації з Дмитром. У нас була одна консультація, але навіть після цієї консультації я відчула покращення і всередині, свій внутрішній стан, і, відповідно, у житті. У мене було два запити – це відпустити образи минулого. І навіть під час медитації я відчула, наче камінь в грудях розчинився. Не знаю, як пояснити це відчуття, але воно було. І я відчуваю навіть психологічно далі після консультації у житті. У мене нема, немає тягаря на душі. Якось легше стало. І другий запит – це був фінансовий потік. Я думаю, теж спрацювало, тому що зараз я нарешті знайшла варіант для роботи, проходжу тестовий період, сподіваюсь, все спрацює. Розумію, що і далі потрібно працювати над собою, тобто просто медитація. Один раз ходити – це не пігулка від усіх проблем, але чудовий крок, перший крок для покращення свого мислення і, відповідно, життя, так як все, що відбувається в нашому житті, усі події, все, що відбувається з нами, це в першу чергу наше мислення і наше відношення до усього, як ми все сприймаємо. І мені сподобалось. Не знаю, як просто це пояснити. Я відчуваю, що це працює.